Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Свекрухи бувають різні – тихі, буркотливі, мовчазні, каверзні. Є прораби в спідниці, що знають все і про все. А є й такі, що завжди і усім невдоволені. Ти хоч колесом перед нею крутися та на вухах стій. А вона скаже, що от вона в молодості і не такі кульбіти робила. І зовсім не так то робиться. Оксанина свекруха, Валентина Семенівна, була особливою. Її можна було б взяти консультанткою з питань, як правильно жити, якщо всі навколо роблять все неправильно. Щойно вона дізналася, що її син Сергій посварився з дружиною, відразу ж оголосила тривогу. «Я так цього не залишу», – заявила подрузі по телефону. Та дівчина його зовсім зіпсувала. Сергійко в мене був акуратним, чемним, всупереч слова не скаже. А тепер що ж? Лаються. Та ще й борщ він сам варить. Ти уявляєш? Чоловік на кухні порається. Халепа. На тому і порішила. Треба терміново їхати до молодят, рятувати сім'ю. Як сама сказала, ставити все на місце. О 9 ранку в суботу дверний дзвінок квартири Сергія та Оксани розітнув повітря, як сирена. Оксана саме прокинулась і, накинувши халат, йшла до ванної кімнати. Сергій ще ніжився у ліжку, чекаючи своєї черги в душ. Зрозумівши, що непроханий гість не заспокоїться і буде надзвонювати, поки всіх сусідів не поперелякує, молода жінка поспішила відчинити. І дуже здивувалася, побачивши на порозі свекруху. Валентина Семенівна стояла, тримаючи в руках дві великі сумки з провіантом. І по її рішучому вигляду було зрозуміло, що нічим хорошим для молодят цей візит не закінчиться. «Здрастуй, доню», – сказала, ніби пригорщу снігу сипонула в обличчя здивованій невістці. «Ну що, пустиш нарешті? Чи я тут під дверима й Нового року дочекаюся?» «Та заходьте, добрий день», – посторонилася Оксана, пропускаючи до передпокою свекруху. «Прийшла наводити у вас тут лад», ставлячи сумки на підлогу і озираючись на всібіч, проказала Валентина. «А де ж мій синочок? Спить ще чи що?»
Який лад? Ніби не почувши запитання про чоловіка, перепитала Оксана. Родинний, який же ще? Сергійко, коли телефонував, пожалівся, що ти йому нерви мотаєш і мозок виносиш. Оксана здивувалася таким откровенням чоловіка, але промовчала. Заходьте, якщо вже прийшли, тільки й сказала та почимчикувала до ванни. Нехай Сергій сам зі своєю матір'ю розбирається. Першу годину Валентина Семенівна вивчала квартиру, зазирала у всі шпарини. Навіть на стілець не полінувалася стати, щоб перевірити, чи є на шафі пил. Запитання сипалися одне за одним, і, не чекаючи відповіді на попереднє, незвана гостя казала вже наступне. Це що, ти повісила непопрасовані штори? Хто тобі сказав, що вони самі вирівняються від власної ваги? Це ж як? Обіди без першої страви? Що ж це за обід такий буде? Дурниця якась, а не обід. А телевізор чого ж так тихо працює? Я не чую нічого. Робіть гучніше. Ну, то й не дивіться, якщо дуже голосно. Оксана терпіла. Годину, дві, три і чотири. А на п'ятій вона вже відверто, мало не вголос, рахувала до 10, щоб заспокоїтися, не вибухнуть. Їй було б легше, якби чоловіка не викликали терміново на роботу, і він би хоч частину материного напору взяв на себе. Самій Оксані було неймовірно важко витримувати натиск невгамовної свекрухи. А увечері, коли Сергій повернувся з роботи, Валентина Семенівна гордо заявила. Сину, я все зрозуміла. Твоя Оксана просто розгубилася і тому не в змозі дати лад сімейному життю. Але ж я для того і існую, щоб виправляти помилки і показувати, як треба жити правильно. Оксана тільки підняла очі догори. Так, показала і розказала, навіть рецепти мої перевірила і переписала, щоб я готувала саме так, як вона вважає за потрібне. Ну, а що тут такого? Я ж допомогти вам хочу, знизала плечима свекруха. Допомогти? Чудово. Тоді завтра я беру вихідний в домашніх справах. А ви самі зварите борщ, поприбираєте, поперете і розвісите білизну. Ну і собаку ж, звичайно, вигуляйте, щоб я наглядно могла побачити, як це коли правильно, без помилок. Свекруха спочатку спробувала перевести все в жарт. Та я ж пожартувала.
А я ні, серйозно відповіла Оксана. Бо завтра у нас з вашим сином річниця шлюбу. Я хочу відпочити по-справжньому. А вдень ми погуляємо по місту, сходимо в парк, ну а увечері посидимо в ресторані. Ви ж самі казали, що сім'я – то спільна справа. От і покажіть приклад. Мені на словах важче то дотумкувати. Наступного ранку Валентина Семенівна прокинулася від гавкоту собаки, що просився гуляти. Потім, виснажена прогулянкою, вона раптом зрозуміла, що пральна машинка чомусь не реагує на її натискання кнопок. Змушена була дзвонити синові за поясненнями. Подружжя ще рано вранці, коли вона спала, подалося десь на приміську базу кататися на човні. Борщ вийшов зовсім не червоним, таким, що аж в очі вбирає, а помаранчевим. Виявилося, що вона раніше якось і не звертала увагу на його колір. Ну а вишенькою на торті в її муках став пилосос, що виявився аж занадто потужним для неї. Засмоктав тюль, її футляр для окулярів і насамкінець власний шнур. Добре, що встигла помітити і вчасно вимкнути, а то ще й пожежу в домі дітей влаштувала. Коли подружжя, відпочивши і задоволене проведеним днем, повернулося пізно ввечері з ресторану, то побачили дуже трагічну картину. Свекруха з стомленими очима і рушником на голові напівлежить на дивані, марно намагаючись одною рукою вирвати з пащі собаки пошкоджений шнур від пилососу. Тварина вирішила, що з нею граються, і радісно перетягувала той шнур, гарчачи та повискуючи від задоволення. «Ну що, мамо, як у тебе справи? Все вдалося зробити так, як хотіла?» – лагідно запитав Сергій. «Навіть не нагадуй», – втомлено простогнала жінка. «Твоя Оксана – золота дівчина, якщо встигає з оцим всім управлятися і ще й сили на вечір має. А я більше ніколи і ні за що не пхатиму у вашу сім'ю носа». Оксана поблажливо посміхнулася після її слів і пішла на кухню заварити чай. А подаючи свекрусі чашку духмяного напою шматком торту, що принесли, сказала: «Ви справді сьогодні допомогли мені, мамо. Я вже давно так не відпочивала». «Та я вже зрозуміла, що ти не ледачкуєш в цьому домі», – буркнула свекруха. «І пес ваш також сьогодні відпочив на моїй нервовій системі». А повернувшись додому, Валентина Семенівна відразу ж зателефонувала подрузі.
От знаєш, Гель, сказала, не треба нікому і нічого доводити, бо можна так надоводитися, що потім у психотерапевта черга з тебе почнеться. І хоча вона й далі переживала, як син почувається в молодій сім'ї і чи справляється невістка зі своїми обов'язками господині дому, але манеру спілкування з ними все ж таки змінила. Тепер вона, коли телефонувала, то починала кожну розмову зі слів: «Як у вас справи, дітки? Я нічого не радитиму, я просто питаю». Але то був урок не тільки для неї, але й для молодого подружжя. Оксана вже не дивилася на свого чоловіка страхом, чекаючи на чергове зауваження і порівнювання з мамою. Ну а Сергій зрозумів, що його мама також людина, також не ідеальна, і іноді, якщо вона чомусь навчає, то не завжди сама управляється з тим ідеально. Вчити завжди легше, аніж робити. Цей урок всі засвоїли назавжди. Навіть пес того дня став більш слухняним і перестав гавкати безпідставно. Мабуть, боявся, що його за непослух знову залишать на ту жінку, яка мало не засмоктала його в пилосос.